Отже, сьогодні ми з вами святкуємо е, урочисте закриття нашого тижню гімназії. Щодня у нас були якісь неймовірні заходи, ви всі брали в них участь, хтось перемагав, хтось просто брав участь, хтось е, вів уроки для початкової школи. В будь-якому разі ми дуже сподіваємося, що ви провели цей час класно, отримали якісь нові знання, а головне – нові емоції. Якщо це так, будь ласка, надішліть мені якусь реакцію. Це стосується всіх і викладачів, і учнів. Так, бачу, що дійсно це було так. І я довго думала, а як же так пов'язати всі наші заходи, тому що якоїсь спільної тематики у нас особливо не було. Це минулого року у нас було е, ювілейне таке святкування тижню гімназії сто п'ятдесят років. А цього року треба було щось вигадати. І уявіть собі, що сталося. Сьогодні надзвичайний день. Давайте подивимося, який.
Давайте.
Сьогодні, двадцять восьмого лютого, останній день, коли можна побачити парад планет у світі. Тобто це день, коли ви можете побачити на небі одразу шість планет. Це Марс, Юпітер, Уран, Венеру, Нептун, Меркурій. Сатурн навряд чи, але таке трапляється тільки раз на рік. Окей, трішки збрехала, два рази на рік, тому що двадцять першого січня також можна було подивитися парад планет, але вже інших, тому що вони були по інший бік від Землі, власне. І е, ви знаєте, з вчорашнього майстер-класу, з вчорашньої е, нашої арт-терапії, що Марія Примаченко, яку ви бачите на слайді, дуже цікавилася космічними здобутками і взагалі всім цим. І тому, дорогі космонавти, не прогавте життя, тому що сьогодні є така унікальна можливість. І, власне, саме планети, які ми можемо побачити сьогодні другий раз на рік в цьому параді планет, і будуть підводити підсумки нашої, нашого тижня гімназії на цьому тижні. Середня школа. Нагадайте мені, будь ласка, що ви вчора робили на майстер-класі? Що ви такого робили з Ярославою Дмитрівною? Можна вмикати мікрофончики.
Птичку рисовали.
Птичку рисували. А, а яку саме?
Птичку.
Чим вона була особливою?
Ворона. Ворона. Ворона.
Так.
Ворона. Ворона. Ворона.
Це була не проста гава, а гава очима Марії Примаченко. І насправді ми вам вчора не сказали, бо це був такий секрет. Ми зібрали всі ваші роботи для того, щоб поєднати їх в одне ціле за допомогою штучного інтелекту. Хочете побачити, що в нас вийшло?
Так.
Не вмикаємо мікрофони, даємо, даємо мені реакції, тільки реакції, без мікрофонів, будь ласка, бережіть свої вушка.
Там десятилапый мутант будет.
Щоб ви розуміли, настільки особливий сьогодні день, що у нас сто одна людина на конференції. <laughs> При ліміті в сто. Я не знаю, як це відбувається, але таке трапилося вже. А, отже, ви готові побачити те, як бачать ваші роботи штучний інтелект у вигляді нашого логотипу? Давайте подивимося. Ви, я впевнена, впізнаєте елементи своїх робіт. Тільки подивіться, що вийшло. Малюночки, які надсилали нам діти, вчора ви малювали їх на майстер-класі, і штучний інтелект згенерував а, зображення на основі малюнків, які ми йому запропонували, та нашого логотипу. Подивіться, можна впізнати купу різних елементів з ваших малюнків на цій гаві, власне. <clears throat> Від всіляких візерунків, квітів, зображень. Навіть, дивіться, намалював він нам герб. Я не знаю, як він зрозумів, що це українська гава і українська мисткиня, якою, з якою ми працювали. Цікаво те, що а, наша гава зображена з відкритим ротом і таким довгим-довгим язиком. Здається, що ми з вами язикаті і за словом в карман не ліземо. Чи це так? Подайте мені якусь реакцію, будь ласка. Угу. Також ми бачимо, що у нас такі надзвичайні візерунки, ми дуже творчі з вами, ми е, різні, тому що бачите, яка, е, яке різноманіття цих візерунків. Е, також у нас є такі, бачите, на голові трішки від павича, бо ми е, знаємо собі ціну, ми себе любимо і ніколи ми не дамо нас образити. А також подивіться ще на хвіст. Це хвіст зі щупальцями. І ми дуже сподіваємося, що ці щупальця будуть наближати до нашої гімназії ще більше і більше діточок, аби нас ставало тільки е, більше і наша гімназія ширилася. Отже, дайте мені, будь ласка, реакцію, чи сподобалася вам така е, генерація, наша інтеграція штучного інтелекту у наш майстер-клас. Мені здається, вийшло дуже класно і символічно. Впізнали свої е, малюночки?
А я просто хотел сказать, что мы все рисовали в одном стиле, из-за этого по счету это и есть сразу же совмещение всех наших фотографий.
Абсолютно правильно, така і була ідея, тому що сумістити це десь в фотошопі, це, звісно, можна, але буде щось дуже-дуже страшне. А так, дивіться, найкраще було взято з кожного малюнку і отримали те, що отримали. Ярослава Дмитрівна, ви задоволені результатом?
Так, я просто в захваті. Які у нас всі молодці, таланти. А ще наші вчителі також вміють малювати, да, діти? <laughs> Що ми з вами і побачили. Круто!
Так.
Дякую всім.
Це прекрасно. Отже, давайте йти далі. Підвели підсумки нашого дня і е, давайте подивимося, що нас очікує далі на нашій конференції. Отже, Марс запрошує нас на виставку цифрових малюнків. Вся школа брала участь в цьому, і давайте зараз подивимося, що ж у нас такого вийшло. Ціла виставка у нас зараз. Я перемикаю екран. Ми бачимо нашу виставку сто п'ятдесят одне натхнення і можемо подивитися. Більшість робіт тут викладала Ярослава Дмитрівна з тих, що їй надсилали, власне. І ми можемо з вами зараз відкрити і подивитися кожне. Ярослава Дмитрівна, прокоментуйте, будь ласка, там в двох словах, я буду гортати, добречко.
Ми, е, да, ми робили виставку цифрових листівок. У нас була умова: або ви малюєте її в якихось застосунках, або ви генеруєте її за допомогою штучного інтелекту. Ми обирали, звичайно, найкраще, тому що іноді інтелект ШІ, він таке <laughs> робить, ну ви знаєте. Тому ну, ми дуже старалися, да, діти?
Нет.
Вклали, вклалися в це.
Да.
Молодці, всім велике дякую за те, що ви взяли в цьому участь, тому що це дійсно такий е, класний experience, да? <laughs> Можна так сказати.
Так, абсолютно правильно. І ми бачимо, що тут є згенеровані штучним інтелектом картинки.
Так, у нас є школа майбутнього, також ми е, намагалися там, да, як би виглядала наша гімназія в майбутньому.
А хтось підписав школа номер один у всьому світі. Ми то знаємо, що це шістдесят сім, але номер один нам дуже приємно.
<laughs>
Отже, дивимося на наші малюночки. Аж шістдесят чотири роботи. Навіть дивіться, є ще роботи, які зроблені, мабуть, в Paint, да, чи якомусь такому графічному редакторі.
Так, так.
Це прекрасно. Дітки самі малювали. Я старалася, молодець. <laughs> Дуже гарно. Так, це також у нас згенероване штучним інтелектом.
Дякую.
Всі впізнаєте свої роботи, бо тут без авторства ми не знаємо who is who, але е, клас, різні текстури використано, різні програмки, це чудово. І всі роботи не схожі одне на одне. Кожен має якийсь свій стиль. Тут навіть, мабуть, малювали, здається, що на планшеті, прям не ручками, да? Бо виглядає щось так дуже, дуже гарний почерк.
Да, Оксана Сергіївна старалася.
Клас, Руслан Сергійовна, ви молодець. У вас е, этот, митець, художник, він так і проривається <laughs> назовні, треба його годувати. Так, вітаю, Люба школо. Отже, дивіться, це тільки половину ми подивилися. Дуже багато всіляких робіт, навіть у стилі аніме. Хто у нас? Ану, дайте реакцію.
Так, так, ми намагалися різну стилістику використати.
Угу. Ану, дайте реакцію. Хто у нас полюбляє стиль аніме?
Конечно, аниме. А где Джоджо?
Так.
Вау.
Отже, купа-купа різних тортів нам тут набажали, тістечок, тут навіть три де тістечко, як ви на це, що ви на це скажете? Зголодніли вже? Так, це у нас також щось на кшталт графічного редактору. Так, а тут я гадаю, що нам треба прогорнути вниз, да? Це, мабуть, а, да, там є текст, але так я його не бачу.
Так, там є текст підписаний.
Я можу його показати ось тут. Зараз, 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 десь я його бачу. Ага, ось. Це у нас Ростік надіслав. І тут ціле побажання. Ростиславе, ти з нами?
Так, я тут.
Е, можеш прочитати, будь ласка, своє побажання?
Бажаю здоров'я, шановні школярі. Вітаю з днем народження школи та хочу побажати захоплюючих занять та дзвінких змін, великих прагнень та спільних перемог, міцної дружби та взаємоповаги у стінах цієї школи, процвітання та, безперечно, високого статусу навчального закладу на довгі роки. Разом до перемоги!
Так, Ростік вирішив, що найкраще, ніж президент Зеленський у парі з Ростиславом Кульшановим, ніхто не привітає нашу школу, да, бо...
Це я так зробив в стилі привітання Володимира Зеленського.
Ага, клас, бо пан Зеленський сьогодні був зайнятий, на жаль, ми то запрошували, але не зміг він сьогодні бути, в нього є справи <laughs> трішки важливіші станом на зараз. О, тут дивіться, навіть якісь текстури а, в мазках а, різних пензлів було, бачите? Класно, так, тут щось пішло не, пішло не так, так, е, хтось нас, Ваня підняв долоньку, кажи, Вань, будь ласка.
А вы за... надо по- по- было просто написать, м, кто хочет использоваться этой участью, нарисовать э, всякие малюнки, чтобы прислать вам, так?
М, ну так, це ж було вже два.
Чи ні?
Кажется,
Так, це нам Поліна, да, змонтувала таке відео привітальне, де і себе показала, і рідну школу. Поля, дуже класно. Такого креативу у нас ще не було, бо також це цифрова листівка, але це ще й відеолистівка. Дуже класно. Так, окей, давайте подивимося, що ще в нас є. Так, ще привітаннячко і ще якісь подарунки, подарунки, торт. <laughs> Дуже графічний такий торт. І, власне, останній тортик із привітаннями. Так, ну я вважаю, що наша виставка вдалася. Всі роботи були неповторні, класні, різні. Дякуємо, що ви взяли участь. Ви всі можете перейти на цю дошку та подивитися детальніше, подивитися, хто це робив.
От, бо деякі з них підписані.